Укладення та виконання договорів страхування. Це останній розділ нашої подорожі, тож давайте опануємо і ці знання. Укладення договору страхування, що ж тут головне? Форма договору виключно письмова. Це може бути паперовий документ з підписами або електронний документ з електронними підписами. Положення Нацбанку сто сімдесят п'ять уточнює вимоги до електронної форми та використання електронних підписів у договорах зі споживачами. Використання кваліфікованого електронного підпису страховиками та посередниками є обов'язковим. На період воєнного стану допускається використання удосконалених електронних підписів. Договори страхування життя традиційно мають свої особливості, отже, договір може укладатися як єдиний документ, підписаний сторонами, або шляхом обміну листами чи іншими документами. Заява плюс поліс – це варіант, коли договір укладається на підставі письмової заяви клієнта та видачі йому страхового поліса. У такому випадку клієнт має право відмовитися від договору протягом сорока п'яти днів, якщо умови в полісі відрізняються від тих, що були в заяві, а страхова компанія не врегулювала ці розбіжності. Наслідки недотримання письмової форми є досить значними, отже, якщо письмова форма недотримана, договір є нікчемним, тобто недійсним з моменту укладення. А якщо форма недотримана у договорі зі споживачем, то страховик повинен сплатити штраф вісім тисяч п'ятсот гривень за кожен випадок. Також слід пам'ятати, що якщо умови договору страхування можна трактувати двояко, то вони тлумачаться на користь клієнта. І останнє, факт укладення договору страхування може посвідчуватися страховим полісом або сертифікатом. Наприклад, договір автоцивілки складається із загальних умов та індивідуальної частини, полісу, який видається клієнту. Порядок дій при укладенні договору. Договір може укладатися з поданням страхувальником заяви на страхування, де зазначаються обставини, істотні для оцінки ризику. Страхувальник зобов'язаний поінформувати страховика-посередника про відомі йому обставини, істотні для оцінки ризику, та про наявність страхового інтересу. Страховик у загальних умовах продукту визначає критерії та вимоги до інформації, що має істотне значення для оцінки ризику, яку надає страхувальник, а також індивідуальні ознаки об'єкта страхування. При укладенні договору, де об'єктом є життя, здоров'я, працездатність, пенсійне забезпечення застрахованої особи, зазначається інформація для ідентифікації кожної застрахованої особи, крім випадків, передбачених для класів один і два, необхідна для визначення тарифу премії. Страхове покриття та премія щодо кожної застрахованої особи.
Для договорів за класами один і два, наприклад, страхування від нещасних випадків та страхування на випадок хвороби, інформація про застрахованих осіб зазначається в обсязі, достатньому для їх ідентифікації при настанні страхового випадку. Реалізація застрахованих ризиків призводить до настання страхового випадку і, скоріш за все, страховик буде здійснювати страхову виплату. Вам важливо знати основні етапи врегулювання страхових випадків, тому давайте коротко пройдемося по них. Договір визначає перелік документів, що підтверджують факт, обставини настання страхового випадку та розмір шкоди, а також форму, спосіб та порядок подання документів. Обов'язок підтвердження факту настання події покладається на страхувальника або іншу визначену договором особу. Страховик зобов'язаний встановити факт, причини та обставини події та прийняти рішення про визнання або невизнання випадку страховим. Виплата проводиться на підставі заяви страхувальника, правонаступника, третіх осіб і рішення страховика, страхового акта. У разі визнання випадку страховим, виплата здійснюється відповідно до умов договору або законодавства. Порядок визначення розміру та строки виплати визначаються договором або законодавством. За нездійснення виплати страховик сплачує неустойку, штраф, пеню. Розмір виплати не може перевищувати обсяг зобов'язань страховика. Виплати за договорами страхування життя, здоров'я, працездатності, пенсійного забезпечення здійснюються незалежно від сум за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, соціальним забезпеченням, іншими договорами страхування або сум відшкодування від інших осіб. Страхова компанія має право відмовити у виплаті, але тільки на законних підставах. Рішення про відмову має бути письмовим та обґрунтованим. Основні причини для відмови: навмисні дії страхувальника або особи, на користь якої укладено договір, спрямовані на настання страхового випадку, шахрайство. Вчинення страхувальником або іншою особою умисного кримінального правопорушення, що призвело до страхового випадку. Подання клієнтом завідомо неправдивих відомостей про об'єкт страхування або про факт настання страхового випадку. Отримання клієнтом повного відшкодування збитків від особи, винної у їх заподіянні. Несвоєчасне повідомлення страховика про настання страхового випадку без поважних причин. Випадки, що є винятками за умовами договору страхування. Інші підстави, прямо передбачені законом. Увага! Положення Нацбанку сто сімдесят п'ять ще раз наголошує, до договору не можна включати винятки, які по суті дублюють страхові ризики, роблячи покриття ілюзорним. Важливо для вас добре знати ці підстави, щоб правильно консультувати клієнтів та пояснювати умови договору.
Будь-який договір має свій життєвий цикл. Він може припинитися через закінчення строку дії, на який його було укладено, виконання страховиком зобов'язань у повному обсязі, наприклад, виплачено всю страхову суму за договором накопичувального страхування життя, несплату страхувальником премій у встановлені строки, якщо це передбачено умовами договору як підстава для припинення, ліквідацію страховика або смерть страхувальника фізичної особи, ліквідацію юридичної особи, якщо це не суперечить умовам договору, наприклад, якщо немає правонаступників або можливості заміни сторони. Рішення суду про визнання договору недійсним або про його припинення. Дострокове припинення за вимогою однієї зі сторін у випадках, передбачених договором або законом. При достроковому припиненні важливо дивитися умови договору щодо повернення частини премії, якщо ризик ще не діяв або діяв неповний термін, або виплати викупної суми, особливо актуально для договорів страхування життя. Коли договір можуть визнати недійсним. Недійсний договір – це той, що не створює юридичних наслідків з моменту укладення. Тільки суд може визнати договір недійсним з наступних підстав. Укладення договору після настання страхового випадку. Якщо об'єкт страхування на момент укладення договору вже не існував або був знищений. Якщо договір укладено з метою отримання неправомірної вигоди або є частиною шахрайської схеми. Відсутність страхового інтересу у страхувальника. Закон дає клієнту фізичній особі так званий період охолодження. Страхувальник має право протягом тридцяти календарних днів з дня укладення договору відмовитися від нього без пояснення причин. І в такому випадку договір не створюватиме юридичних наслідків з моменту укладення такого договору, крім повернення страхового платежу. Винятки, коли це право не діє. Короткострокові договори строком до одного місяця. Якщо вже настала подія, що має ознаки страхового випадку. Договори автоцивілки. Випадки, де діє сорокап'ятиденний строк відмови через розбіжності між заявою та полісом. Що з грошима? Якщо клієнт відмовляється в цей тридцятиденний термін, і не було подій з ознаками страхового випадку, страхова компанія повертає йому сплачену премію повністю. Договори страхування життя – це особливий світ зі своїми правилами та можливостями. Вони можуть передбачати різні строки дії, часто довгострокові десять, двадцять років і більше, або довічні. Комбінації ризиків, наприклад, дожиття до певного віку, смерть з будь-якої причини, смерть внаслідок нещасного випадку, отримання інвалідності, діагностування критичних захворювань.
Різні форми виплат, одноразова виплата, ануїтет, регулярні платежі протягом певного періоду або довічно. Накопичувальну та ризикову складові, частина премії йде на покриття ризиків, частина – на формування накопичень. Можливість отримання інвестиційного доходу, якщо це передбачено договором та залежить від результатів інвестиційної діяльності страховика. Участь у прибутках страховика, додаткові бонуси. Індексацію страхових сум та премій для захисту від інфляції. Редукування, зменшення страхової суми, якщо клієнт припиняє сплачувати премії, але хоче зберегти договір з меншим покриттям. Можливість отримання кредиту під заставу викупної суми за договором. Страхування пенсії – це ще один важливий інструмент для забезпечення фінансового добробуту в майбутньому. Його особливості. Може передбачати виплату ануїтетів, довічних або на певний строк. Страхування довічної пенсії для учасників недержавних пенсійних фондів, ен пе еф, після досягнення ними пенсійного віку. Можливість встановлення гарантованого періоду виплат, наприклад, якщо людина помирає невдовзі після початку отримання пенсії, виплати продовжуються її спадкоємцям протягом гарантованого періоду. Особливий порядок обліку резервів за такими договорами. Право клієнта змінити страховика, перевести свої пенсійні накопичення до іншої компанії на умовах, визначених законодавством. Обмеження на дострокове припинення договору, щоб забезпечити цільове використання коштів на пенсійні виплати. Ми з вами несемо велику відповідальність перед клієнтами. І законодавство, зокрема закон про фінансові послуги та фінансові компанії та закон про страхування, чітко встановлює відповідальність за порушення прав споживачів. Національний банк України має право застосовувати до страховиків та до страхових посередників досить серйозні заходи впливу, включно зі штрафами. Давайте розглянемо, за які конкретні порушення, пов'язані з наданням інформації та укладенням договорів, передбачені штрафи. Зверніть увагу, штрафи вказані за кожний випадок порушення. Не надали клієнту перед укладенням договору всю визначену законом інформацію, надали її не в повному обсязі, або надали недостовірну інформацію. Штраф від п'яти тисяч ста гривень до десяти тисяч двохсот гривень за кожний такий випадок. Це стосується інформації про продукт, про страховика, про посередника тощо. Не надали за письмовим запитом клієнта проєкт договору страхування, якщо такий обов'язок передбачений законом.
Штраф п'ять тисяч сто гривень за кожний випадок. Не надали клієнту у встановленому порядку примірник укладеного договору страхування та додатків до нього, якщо вони є. Штраф шість тисяч вісімсот гривень за кожний випадок. Уклали договір страхування не в письмовій формі, якщо закон вимагає саме письмову форму, паперову чи електронну. Штраф вісім тисяч п'ятсот гривень за кожний випадок. Ці норми не просто формальності. Вони спрямовані на те, щоб посилити захист прав наших клієнтів, забезпечити максимальну прозорість на ринку страхових послуг, підвищити рівень довіри до страхування в цілому. Наша з вами ретельна робота, дотримання всіх вимог щодо інформування клієнта та правильного оформлення документів – це запорука не лише уникнення штрафів, а й побудови довгострокових, чесних та взаємовигідних відносин з кожним, хто довіряє нам свій фінансовий захист. Дякуємо, що були з нами.